Доброго дня! Сьогодні у нас нова тема крапка, пляма, ритм і повтор у малюнку. Давай же розберемо, що таке пляма. Пляма – це множина точок, розташованих хаотично. В залежності від потреб, за допомогою цих засобів можна відобразити будь-який композиційний задум, створюючи контурне, силуетне або світлове зображення. Що ж таке ритм? Ритм може бути не лише в музиці і в танцях, а й в малюнку. Наприклад, рушники, вишиванки та навіть шпалери. Ритм ми можемо спостерігати в картинах відомої художниці Марії Приймаченко. Вона представляє стиль наївного народного стилю, примітивізму. В його основі лежать українські казки, легенди та оповідання. Сьогодні ми будемо малювати дещо схоже. Спочатку ми малюємо лінію горизонту. Наступний крок – це будуть гори. Завжди починаємо з дальнього плану. Далі нарисуємо сонце. Наступний наш крок – це буде передній план. Таким чином ми намалювали берег. Далі малюємо маяк. Для цього помічаємо верхівку його та робимо такі похилі лінії, які розходяться донизу. Тепер малюємо верхівку за допомогою двох похилих, які розходяться догори.
Додаємо деталі до верхівки. Малюємо двері до маяка. Та малюємо смуги. Додаємо трішки деталей, малюємо вікна. Ще домальовуємо декілька смужок, щоб зробити цеглу.
І так, додавши ще декілька деталей, ми намалювали маяк. Збоку ще намалюємо хатинку з віконцями. Далі ми будемо малювати хвилі. Бажано намалювати таку кількість хвиль, як у мене, тому що далі ми будемо малювати на них човники. І так, як я казала, другий крок – це човники. Малюємо дугу, це буде низ човника та вітрила.
Ось і другий човник. Малюємо таким ж самим чином. Спочатку низ, а потім вітрила. Далі намалюємо хвильки. Через одну смугу малюємо іще одні такі хвилі. Завдяки хвилям повинно відчуватися ритм або рух, та наша композиція стає динамічною. В пустих смугах малюємо рибок. Спочатку малюємо овали, тобто тулуб нашої рибки, а потім в кінці дорисовуємо хвостики.
Таким же чином заповнюємо верхню пусту смугу. Але рибок малюємо уже трішки меншими. Щоб заповнити пусте місце, домалюємо іще одну смугу, начебто вона вдалині. На передньому плані намалюємо декоративні кущики. А потім домалюємо на них квіточки та листочки.
Додаємо декілька деталей у виді чайок. Малюємо їх як галочки.